Доброго дня, доброго здоров'я, бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко. І нагадаю, що сьогодні виходить медіапроєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість» в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Сьогодні в мене в гостях е- дівчата, відверто скажу, навіть не знаю, коли вони встали. Напевно, дуже-дуже-дуже раненько. Вони приїхали з самого Могилева-Подільського. Сьогодні в мене в гостях Вікторія Піскун, начальниця відділу Могилів-Подільського сервісного офісу у справах ветеранів. Вікторія, добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
І Олена Полонська, психологиня цього ж офісу. Олена, доброго дня.
Доброго дня.
Чуть-чуть ближче до себе мікрофончики візьміть. Так? О, дякую. І сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу і дуже важку тему е- війни, а сторону війни, я би так сказав. Ми, ми сьогодні будемо говорити про соціальні і про психологічні виклики, з якими стикаються сім'ї безвісти зниклих військовослужбовців. А розпочну ось з якого питання, організаційне питання таке, як давно, скільки вже працює центр в Могилеві-Подільському?
Е, Взагалі ми працюємо з першого вересня дві тисячі двадцять третього року, почали якби працювати, але вже, так будемо говорити, основна наша така робота почалася вже з першого січня двадцять четвертого року, тобто рік і два, да, да,
Трошки.
Як ви потрапили в центр?
трішечки.
Був конкурс, вас відібрали, вам запропонували, ви проявили ініціативу. Як це відбувається?
Це був пілотний проект Міністерства ветеранів «Помічник ветерана».
Угу.
Ось, мали створюватися сервісні офіси у справах ветеранів, і так наше місто проявило ініціативу, так міська рада, і відповідно у нас в місті створили сервісний офіс у справах ветеранів. Я подала заяву на помічника ветерана, ну ось так <laughs> все закрутилось і відповідно.
Олено, як сталося в тебе?
А я після декрета пішла працювати в територіальний центр соціальних послуг, а сервісний офіс – це є відділом територіального центру надання соціальних послуг.
Угу. Угу.
Ось.
Ем, до того, тому я розумію, що і що у Вікторії, що в Олени, напевно, щось є з психологією пов'язане.
Так, звичайно.
Навчання, так?
Так, так. Я фаховий психолог, працюю практично з дві тисячі шостого року після закінчення університету. От, працювала в освіті, потім працювала в соціальній сфері.
Угу.
От, і останній рік так я вже прицільно зайнялася саме такими питаннями безпосередньо цим, так.
Безпосередньо цим. Угу. Окей. Е, так, скажіть мені, будь ласка, е, як? Як оця невизначеність щодо долі загиблого, зниклого, зниклого, зниклого військовослужбовця, як вона впливає на емоційний стан сім'ї і найближчих родичів?
Ем, хочеться зразу зазначити, що невизначена втрата – це є найстрашніший вид травми.
В цих моментах життя стає на паузу і коливається між відчаєм, це такі емоційні гойдалки між відчаєм і надією, яка не має виходу. І тому людина ніби замкнена в такому замкненому колі оцих страшних своїх переживань. Втрата тотального контролю над своїм життям. Це відсутність вшанування громадського визнання героїв, ніби завислий статус військовослужбовця. Це тоді, коли важливі рішення відкладаються, і сам процес такий важливий горювання, він заморажується. Це насправді дуже страшно і дуже складно.
І оця невизначеність, на чому зробити акцент? Оленко, на якому слові? Невизначеність, на час, на відсутність інформації, на спілкуванні, контакті. На чому? От на чому ти б зробила?
Саме на невизначеності і на втраті сенсу.
Невідомість у всьому.
Невідомість.
Невідомість у всьому.
Всьому.
Одразу.
Одразу.
Добре, якщо невідомість у всьому, е, якщо ми говоримо, це величезний, сильний, е, дуже такий стійкий негативний е, фактор. Що напроти нього можна поставити? Який позитивний фактор можна поставити?
Важко сказати взагалі, тут пошук позитиву.
Я, я поставлю питання інакше.
Так.
Як тоді витягнути людину? Як тоді витягувати людей? Витягувати мається на увазі в психологічному стані.
Якщо є хтось поруч, головне підтримати людину в плані задоволення спочатку. Це задоволення, людина перебуває в шоці.
Угу.
Вона не знає, що це за...
Довготривалому.
Да, це місяцями, а то й роками. Ця невизначеність, це, ця травма, це безкінечне прокручування різних сценаріїв в голові. І тому той, хто ма-, той, хто поруч, він стає як основним резонатором і приймає на себе усі такі базові необхідні забезпечення потреб. Щоб допом-,
Якості, як, якості людини, яка має бути поруч. От в ідеалі, скажи, будь ласка.
поруч це людина, яка бере на себе забезпечення базових потреб, там сон, тепла їжа, допомога з дітьми. Це тоді, коли людині є з ким піти в різні установи, подати заяви.
Угу.
Це розуміння того, що людина не сама. Це такі буденні кроки, які знижують тривогу. Тобто рутина, сама рутина тут стає помічною. Сила маленьких кроків це називається.
Step by step, крок за кроком. А як соціально-економічні труднощі виникають, які соціально-економічні труднощі виникають у сім'ях, де зник безвісти годувальник?
А, ну, дивіться, в першу чергу це, е, сім'я отримує сповіщення або, а, саме, будемо так говорити, дзвінки, коли вже рідний на них не відповідає. Це перша тривога, яка, зароджується вже всередині, починається неспокій, тому що знаєш, що в цей відповідний час мав бути або е, плюс, або хоча б все добре, або дзвінок.
Угу.
І якщо цього вже не сталося в зазначений час, тобто якби домовлялися, да, відповідно починається тривога. Вона е, наростає відповідно з часом, скільки не можеш додзвонитися. Е, і, е, значить, дивіться, що перше потрібно, це звернутися в Т Ц К. Відповідно, подзвонити. Вибачте, будь ласка, е, спочатку можна, якщо є телефони побратимів, подзвонити до побратимів, запитати.
Угу.
Якщо не можна додзвонитися до побратимів, звернутися до командира. Можливо, є телефон. Це обов'язково, щоб рідні знали такі телефони.
Скільки телефонів таких має бути, Вікторія?
Е, ну, напевне, саме більше хто спілкується з, з ким спілкується чоловік, так, щоб він надав своїх побратимів телефон і свого командира безпосередньо, щоб могли рідні звернутися у разі, якщо от не будуть відповідати.
Тобто п'ять-сім телефонів – це не менше.
Ну, мають бути, але ну, зазвичай так. Якщо це можна, якщо це можна дістати більше, звичайно, чим більше, тим краще, тому що хтось таки візьме трубку.
Два – це мало. Угу.
Потім уже, звичайно, якщо телефони не відповідають, в першу чергу звернутися в територіальний центр комплектування. І вже звідти починається все. Вони мають знати, вони задають запит на військову частину і їх вже повідомляють. Перше повідомлення, яке можуть отримати вже рідні, це сповіщення про те, що рідний зник безвісти. І ось тут саме починається ось цей страшний, уже будемо так говорити, час, коли ось потрібно робити кроки, які ти ще не розумієш, що, куди і як. Ось коли виходиш з центру комплектування, так, з цим сповіщенням, отут уже потрібні дійсно розуміння того, куди потрібно звернутися, що потрібно робити.
Який алгоритм дій е, або існує, або е, ну, практика в тебе вже є?
Так.
Або з своєї власної практики, або з того алгоритму, який вже прописаний.
Ну, дивіться, в першу чергу ви, значить, отримує родина сповіщення про те, що рідний зник безвісти. Далі потрібно звернутися в поліцію, написати заяву про факт зникнення, так, і е, здати Д Н К. Ось, і отримати витяг з реєстру досудового розслідування. Це е, сповіщення, витяг з досудового розслідування, і також ще потрібен витяг з реєстру осіб, зниклих безвісти. Це важливі документи, які мають бути у рідних на руках. І, е, <laughs> дякую.
Візьми водичку. Візьми водичку. Я ще раз нагадаю, ти візьми водичку, а я нагадаю, хто в мене сьогодні в гостях.
І, і
Випий, випий, не хвилюйся. Сьогодні в мене в гостях Вікторія Піскун, начальниця відділу Могилів-Подільського сервісного офісу у справах ветеранів, і Олена Полонська, психологиня цього офісу. А, Вікторія, ти сказала про документи, які мають бути, і ти назвала Д Н К. Скажи мені, будь ласка, де це і коли це треба зробити, і де воно є? Це зараз в по свіжому, по сучасному законодавству воно вже має бути. Чи як? Чи це особиста е, ініціатива?
Ні-ні-ні, значить, дивіться, є а, сайт координаційного штабу, можна відкрити, там є дорожня карта, в якій чітко розписаний алгоритм дій, що потрібно робити у разі, якщо зник, зник безвісти рідний. А взагалі такий загальноприйнятий алгоритм дій – це Т Ц К, сповіщення, далі поліція, здаєте Д Н К, пишете заяву, отримуєте витяг, далі звертаєтеся, пишете е, е, заяву на отримання витягу з реєстру осіб, зниклих безвісти Ем Ве Ес або до уповноваженого по зниклих безвісти. І, звичайно, потрібно продзвонити і зареєструватися в особистих кабінетах е, установ, які займаються пошуком. Це Національне інформаційне бюро, це Координаційний штаб, це е, Ес Бе У, е, Червоний Хрест.
От тепер я, тепер я згадаю, і я знову звернуся до Олени. Е, Олена, як ти сказала, людина знаходиться в шоці. Вона знаходиться просто в притомному, але можна сказати, не в притомному стані. В такому психологічному стані, як можна все це зробити, от про що тільки що сказала Вікторія?
Е, знову ж таки, коли людина знаходиться в стані шоку і потім вже і заперечення, ну, спочатку ніхто не приймає, да, так.
Спочатку йде, є п'ять стадій, спочатку йде неприйняття.
Так, е, дуже важко, е, взагалі, е, зберігати критичний розум, коли ти знаходишся навіть, е, в будь-якому із цих стадій.
Угу, угу.
Ось, і ще раз говорю, що дуже важливо на тому, хто є поруч. І, е, з іншого боку, оця бюрократична, я би так її називала, складова пошуку, вона тут має позитивні моменти для психологічного стану. Тому, тобто людина, вона знаходить, е, заняття, вона,
Тобто вона має переключитися, виходить.
вона переключається на, на пошук.
Угу.
От. І це стає її ключовим видом діяльності на цей момент. І, е, з іншого боку, це стає її захисним моментом психіки.
Може відіграти, може відіграти роль.
Може, може, може.
Давік.
А ще дуже важливо, щоб це була інформаційна кампанія щодо такого роз'яснення цього алгоритму дій на всяк випадок, так, то що в разі, якщо станеться така ситуація, куди звертатися? Наприклад, у нас в місті ми звертаємося до центру комплектування, у разі, якщо сталася така ситуація, ми є в місті, ми є поруч, тобто можуть до нас люди звертатися, щоб вони перенаправляли до нас. Тобто в установах надаємо інформацію таку, що ми допомагаємо рідним пройти оцей крок і оцей шлях, щоб вони не залишались сам на сам. Ми їх, відповідно, перенаправимо в усі установи, допоможемо е, створити ось ці основні кабінети. Бо, наприклад, якщо звертається мама, в якої звичайний кнопочний телефон, вона не може цього зробити.
Угу.
І вони навіть бояться подзвонити на цю гарячу лінію, не кажучи про те, щоб створювати особистий кабінет.
В такому випадку, наприклад, ви В сервісному центрі, сервісному офісі, ви можете посприяти, наприклад, тому, щоб направити людину до потрібного юриста, щоб юри...
Звичайно.
або знайти людині потрібного юриста. Потрібного я беру зараз в лапки, тобто юрист, який вільний і який розбирається в цій технології, в системі подачі і так далі. І так далі. Ви можете це робити.
Так, звичайно, у нас є перенапр- е, перенаправлення, ми працюємо безоплат... з безоплатною правовою допомогою. У нас є адвокат, який з нами працює, на, будемо так говорити, в деяких випадках він іде з нами е, на таких е, волонтерських засадах, нам допомагає в плані консультування і так далі, у разі, якщо в нас є якісь е, питання.
Угу.
І безоплатна правова допомога, так, звичайно, ми з ними спраці- співпрацюємо.
Ось про що я ще хочу в цьому кусочку нашої розмови. Знову таки, я відштовхуюсь від Д Н К, але це ж не один тільки пункт. А взагалі, наскільки я пам'ятаю, це називається розпорядження. Людина, яка йде до війська, вона має або має, або може, от, от, от як правильно з юридичної точки, от тут треба би юриста ще взяти і запитатися, або має, або може написати розпорядження.
Може, має так, право. Так, з- кожен військовослужбовець зараз першого лютого з змінами має право написати своє особисте розпорядження щодо а, свої, свого грошового забезпечення у разі, якщо він зник безвісти або потрапив у полон.
Угу.
Ось, і це, ну, вирішує деякі питання у разі, якщо вже, не дай Боже, сталася ось така ситуація саме в е, розподіленні, будемо так говорити, частки цих коштів його заробітної плати.
Угу. І, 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 і роботи вже з ними.
Так.
А, окей, ще один момент. Розпочнемо з Оленки. Е, на жаль, ситуацію використовують шахраї.
Так.
На жаль, вони користуються не стільки ситуацією, скільки станом людини. От чому я кажу, розпочнемо з тебе. Психологічний стан людини. Що в той момент, ще раз давай опишемо, опиши, будь ласка, що в той момент відбувається, в такі моменти відбувається з людьми, і як можуть шахраї, і на чому можуть шахраї зіграти, відіграти. Це спеціально для наших глядачів і слухачів, щоб не потрапити на їхню ці гачки, вудочки і так далі. І так далі.
Е, Коли людина відчуває брак інформації, а, як правило, взагалі ніякої інформації немає, коли живеш однією надією, е, тоді може формуватися, що називається містичне мислення.
Угу.
У відчаї е, мати чи дружина звертаються до, і до гадалок, і до а, різних екстрасенсів, і вони чіпляються за будь-яку, м, за будь, за будь-що, що може дати їм е, інформацію.
Надію.
Так, це природньо, це тут нічого в цьому такого немає екстраординарного, але Є дуже багато зараз шахраїв, дуже багато недобросовісних людей, які, не, які сприймають біль чужого, їхню вразливість з метою своєї наживи. Ось, і тому дуже частіше є, коли тільки десь в інформаційний простір потрапляє, що людина шукає там сина чи чоловіка, ввечері, коли людина найбільш вразлива, коли найбільш важче переживається саме вечір, от тоді е, вона приймає дзвінки від шахраїв, що нібито там десь знайшли, десь у полоні бачили, вимагають якісь кошти.
Які, які використовують, які використовують формули? Ми бачили вашого сина, ми бачили вашого чоловіка. Він знаходиться е, там-то десь в полоні,
В лікарні,
Чи в лікарні.
він знаходиться в лікарні на окупованій території.
наприклад, лежить на окупованій території.
Е, тобто спочатку йде м, експозиція ситуації, потім іде то, що називається робота з клієнтом.
Мало...
Для того, щоб він міг з вами поговорити, зателефонувати, треба якісь гроші перекинути. Тобто все одно все зводиться до
Так.
До коштів, так.
грошей. Все одно.
Е, особливість в цьому, що вони не дають часу на роздуми. Не дають часу, тому що...
Не дають. Тобто моментально тут і зараз бігом давай, тому що от вікно закриється і все.
Да, тут і зараз, тому що вже... Угу. Так, так. Немає часу включити критичне мислення для людини.
Е, що ми маємо в цьому випадку робити? Проговорюємо.
Е, Обов'язково, у разі, якщо є такі дзвінки, не, не, будемо так говорити, не відповідати швидко на цей дзвінок, не пере, не від, ні в якому разі не відправляти кошти. Є відповідні установи, знову ж таки, координаційний штаб, НІП, є центр Ес Бе У, куди ви можете звернутися, повідомити, що вам з такого-то телефона подзвонили, сказали, що ваш чоловік знаходиться чи батько там в полоні. Обов'язково проговорити цю ситуацію, щоб перевірили цей номер, наскільки він а, дійсно може бути. Ну, повірте мені, в більшості випадків це є шахрайські дзвінки. І якщо дійсно є інформація про а, вашого рідного, буде дзвінок від відповідної державної установи, яка займається саме пошуком, і вони обов'язково повідомлять, що він є в полоні, і навіть це буде відображено в особистому кабінеті, якщо є кабінети в цих установах, так зроблені особисті. Ну, тобто ось буде така інформація буде зазвичай від е, державної структури.
Ну, тут найбільш вразливі це люди похилого віку, тому що, знов таки, як прозвучало сьогодні вже в ефірі, кнопочний телефон, не встигаєш подивитися, та і багато з них не показують, звідки йде цей номер, який це йде номер.
Так.
Тут правило має, може бути тільки одне: незнайомий телефон, незнайомий номер не бери.
Не спілкуватися, якщо...
Тому що може бути дуже велика вірогідність, що це шахраї.
Ну,
А потім показати цей номер, дійсно зателефонувавши до певних служб, можна сказати, мені щойно телефонували з такого-то, такого-то номера. Я підозрюю, що це може бути шахрайський номер.
так.
От таким чином.
Я зрозумів. Дуже вам дякую. Ще раз нагадаю, сьогодні у мене в гостях були Вікторія Піскун, начальниця відділу Могилів-Подільського сервісного офісу у справах ветеранів, і Олена Полонська, психологиня цього офісу. І говорили ми сьогодні про е, соціальні і психологічні виклики, з якими стикаються сім'ї безвісти зниклих військовослужбовців. Я е, щиро дякую вам, що ви приїхали з Могилева-Подільського, приїхали наживо сьогодні спеціально для нашого проекту.
Дякую вам.
На завершення маю ще раз нагадати, що проект, медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість» виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». І щовівторка ми намагаємося розповісти ту чи іншу сторону а, нашого з вами ментального здоров'я, запитатися у один у одного, ти як себе почуваєш, і надати, м, дуже сподіваємося на це, надати корисні вам поради. Залишайтеся разом з нами, далі буде.
Ментальне здоров'я плекаємо стійкість щовівторка о тринадцятій десять на радіо «Місто над Бугом».